Думаю, немає такої людини, яка не любить холодець. Свіжий, ароматний, чесниковий, з хроном або ж гірчицею. У каструлю кладу велику гуляшку, курячі четвертинки, заливаю водою та доводжу до кипіння. Зливаю воду з брудом, який вийшов з м'яса. Мию каструлю та м'ясо. Залишаю тільки гуляшку. До неї додаю дві середніх морквини, дві цибулини, які надрізаю, мікс перців горошком та 1 столову ложку солі. На четвертій годині варіння додаю курку. Варю холодець на маленькому вогні, ні в якому разі не можна його доводити до кипіння. Він повинен мліти на маленькому вогні. Через 5 годин відціджую бульйон від м'яса. Перебране м'яско порційно викладаю у тарілки. В цей час невелику частину бульйону доводжу до кипіння, додаю чесник та вимикаю вогонь. Туди ж додаю одну пачку желатину. Коли желатин розчинився, поєдную з загальною масою бульйону та заливаю безпосередньо у посуд. Прикрашаю вареною морквою та свіжою ароматною петрушкою. Відправляю у холодильник приблизно на 6 годин до повного застигання. Щоб холодець був прозорий, вже від процідженого бульйону зверху одноразовою салфеточкою знімаю лишній жир. Смачного!